Добре, давайте розглянемо чотири основні сценарії, грошові сценарії, які виділяють дослідники. Вітаю, з вами Катерина Серебрякова і ви на каналі «Психологія грошей». Тут ми просто і цікаво говоримо про те, що насправді керує нашим доходом. Перший сценарій, він називається уникнення грошей. Уникнення грошей. Дивіться, ми пам'ятаємо, що це підсвідомі сценарії, це несвідома модель поведінки на рівні логіки, на рівні свідомому. Звісно, ніхто не скаже, що ой, я боюся грошей, або ой, я уникаю грошей. Ну, на рівні логіки це дуже складно помітити. Це треба дуже сильний глибинний аналіз, тобто сама рефлексія, за допомогою якої ти можеш чесно признатись собі, що ніби ти дуже хочеш грошей, але в реальності ти наче боїшся бути багатим. Ти навіть не бідності можеш боятися. Ти можеш боятися бути багатим, тому що, припустимо, у твоєму дитинстві, да, у батьків було гостро негативне відношення до багатих людей. Припустимо, там вони могли казати такі фрази, як «О, депутати ніяк не нажируться, все їм гроші, гроші, фу, вже жирні, як свинюки, тільки гроші давай». Або там, конечно, його там, тому що грошей було багато, жив би про, як проста людина і горя б не знав. Да, от щось типу таке. І тому, звісно, в психіки дитині, яка формується зв'язка, ага, що погані це, ой, що багаті це погано, бути багатим це погано, що гроші це небезпечно, бо тебе через великі гроші можуть ще й крякнуть. І, звісно, та дитина на рівні емоційної пам'яті, ми вже будучи дорослим, носимо оці переконання десь в глибині в собі. На рівні логіки ми цього не усвідомлюємо. Це ключове. Тому це уникнення грошей сценарій, він звучить так: це коли гроші для людини дорівнюють щось небезпечне, да, от те, що, про що ми проговорили. Або там не для мене, да, якщо дитина часто чула таку фразу, як багатими стають тільки ті, в кого багаті батьки. В тебе батьки не багаті, то й не дивися в сторону грошей. Ну, щось типу цього там завуальоване, да? Або там щось брудне. Ну, там, не знаю, знов таки, що багатим буде погано, бо багаті жирні, ніяк не нажируться і таке інше. Да? І ти такий, типу, я не хочу бути таким. Ну, на рівні дитини міг так вирішити. Ось. І поведінковий паттерн, Тут може бути паттерн. Може бути такий, що людина може заробляти достатньо добре, але зливати все, припустимо, на імпульсивні покупки. Або саботувати свій фінансовий успіх, своє фінансове зростання. Да? Саботування фінансового зростання. Тобто усіма можливими та неможливими способами підсвідомо робити все, аби тільки не заробити грошей. Або злити їх одразу. Там, не знаю, ти навіть можеш перед якоюсь подією, яка може реально тобі допомогти пробити фінансовий потолок та стати багатою людиною, ти можеш просто навіть захворіти. Тобто на рівні психосоматики навіть це може спрацювати. Бо настільки страшно мати ті гроші, що будь-які способи, навіть психосоматика може скласти тебе в ліжко. От. Другий сценарій – це грошовий статус. Грошовий статус. Цей сценарій, він міг сформуватися, припустимо, коли в дитинстві ти ріс у бідній сім'ї, да, або там ріс у дефіцитах, і над тобою там, припустимо, могли підшучувати однокласники, що ти там в якомусь старенькому светрику, да? Або ти дуже заздрила, заздрив людям, у яких були гроші, бо вони там якось виглядали краще, до них якось наче ставлення було інше. Будучи дитиною, така людина, будучи дитиною, людина могла прийняти рішення, що коли я виросту, в мене обов'язково будуть гроші, в мене обов'язково буде отака сумочка, як у тої тьотіньки, отака машинка, як у того дяденьки, бо тільки так мене будуть помічати, мене будуть любити і мене будуть цінити. Тому при активному сценарії грошовий статус гроші для людини дорівнюють відчуття, відчуття самоцінності. Гроші дорівнюють любов, повагу і таке інше. І поведінковий паттерн тут може бути таким. Людина може купувати на останні гроші якісь дорогі статусні речі, які їй взагалі навіть не потрібні. Бо чому? Бо тому що вона впевнена, що тільки маючи ці дорогі речі, тільки маючи ту сумочку Louis Vuitton, тільки маючи той сімнадцятий айфончик, тільки маючи Мерседес останньої моделі, її будуть любити, її будуть цінувати, вона буде значима і її будуть бачити. Тому тут один із ключових поведінкових паттернів – це купувати Статусні дорогі речі за останні кошти. Третій сценарій – це в нас грошова пильність. Грошова пильність. Ну, у нашому, як то сказати, серед міленіалів грошова пильність, вона, ну, зустрічається не так часто, цей сценарій, як серед наших батьків і наших бабусів, бабусь та дідусів. Чому? Тому що сценарій грошова пильність – це коли гроші дорівнюють зверхконтроль. Зверхконтроль. Це коли зверхконтроль витрат, тотальна економія. Тотальна економія. Тобто це коли людина, знаєте, от Скрудж Макдак, да? Коли людина, вона нічого собі не дозволяє, бо це не по кошторису. Тобто настільки людині важко витратити кудись гроші, якщо це не заплановано, або просто на якусь розвагу, да, це, знаєте, як, ну, може хтось чув у сім'ї, припустимо, нащо мені йти в ресторан кушати, якщо я можу поїсти вдома, це набагато дешевше. Або там, нащо мені їхати на море, якщо я можу сходити там на річку Самара. Ну, і в такому віці, там, припустимо, нащо мені купувати нові сапоги, якщо я ці можу ще зашити. При цьому в людини вже реально можуть бути власні кошти, причому вони можуть бути у великій кількості, ну, вже просто, ну, живи, кайфуй, але людина настільки не може витратити, що вона як той Скрудж Макдак, знаєте, грошей багато, вона в них там може плавати, але не дай Боже тобі кудись щось витратити. Ти що, то, то просто катастрофа. А втратити істочник доходу, втратити роботу, ой, то, то, то дуже болюче. Ось тому цей сценарій грошова пильність, він, ну, частіше за всього, він зустрічається у покоління наших батьків, бабусь, у міленіалів зачасту це діють інші три сценарії: уникнення грошей, грошовий статус та поклоніння грошам. Це той четвертий сценарій. А, да, ну, тут, припустимо, поведінковий паттерн, ви зрозуміли, це супер-супер зверхекономія. Окей, і четвертий сценарій – це сценарій поклоніння грошам.
Так, ну і четвертий сценарій – це поклоніння грошам. Поклоніння грошам. Або грошам. Це коли гроші дорівнюють сенс життя, щастя, безпеку. При активному цьому сценарії для людини гроші – це єдина у світі важлива річ. Тобто людина може робити все, що завгодно, аби тільки заробляти, в неї були гроші, тому що для неї це, це, як знаєте, моя прелість. Бо вона може забивати на інші сфери життя, тобто їй там не важливо ні сім'я, ні ті діти, от тільки, тільки гроші. І поведінковий паттерн – це може бути трудоголізм. Причому трудоголізм з величезним трудоголізм. Трудоголізм з величезним знаком мінус, тому що всі інші сфери життя в людині просто, ну, їх ніби не існує. Це коли дуже активний цей сценарій поклоніння грошам. Тому да, у нас, міленіалів, зачасту нами керують ці три сценарії. Це уникнення грошей, грошовий статус та поклоніння грошам. Грошова пильність в нас зачастіше не в плані економії, а, знаєте, в плані страху залишитись без грошей. От в такому плані грошова пильність може проявлятися. Тобто, коли ми вже розуміємо, ну, що в нас є гроші, да, але ми настільки боїмося їх втратити, ми боїмося їх там кудись вкласти, ну, бо в нас просто здебільшого немає грош... немає фінансової грамотності. Тобто, здебільшого в нас оцей сценарій, грошова пильність, він проявляється через те, що в нас немає фінансової грамотності, ну і, звісно, через те, що ми жили в дефіцитах, і нам дуже страшно бути як батьки, нам, як батьки у багатьох із нас, і нічого не мати за плечима. В общем, уникнення грошей, грошовий статус, грошова пильність, поклоніння грошам. Оце чотири основні сценарії, які виділяють дослідники. В наступному відео я буду говорити про те, що таке психоемоційна ємність та як вона впливає на наші відносини з грошима. І підводячи загальний підсумок, я хочу проговорити про те, що будь-який сценарій можна змінити за умови усвідомленої та професійної роботи. Будь-який сценарій – це не вирок. І перший крок до виходу із сценарію – це побачити його.
Це чесно зізнатися собі, що окей, є такий сценарій, є такі установки, і крок за кроком почати вводити нові правила, нові фінансові звички, там, навчатися якійсь фінансовій грамотності, саморефлексія або робота з професіоналом у цій темі. Тому будь-який сценарій піддається змінам. Це не вирок. А з вами сьогодні була Катерина Серебрякова і канал «Психологія грошей». Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, не забудьте натиснути пальчик догори, це допоможе моєму каналу просуватися далі. Я вам дуже вдячна за увагу, і якщо хоча б сьогодні одна думка, яку ви забираєте з собою, допоможе вам у вашому фінансовому зростанню, я буду дуже-дуже рада. Пока!